Йду по парку й бачу, хтось виступає на публіку без публіки. Зараз підійдемо.
Доброго дня, є у вас хвилинка? Знімаю відео на тему творчість. Не бажаєте розказати вірш чи пісню за винагороду?
Я теж не знаю.
Може, якийсь виступ, я бачу, ви можете. Ось винагорода, від вашої творчості залежить приз.
Я не знаю, що робити, я тільки танцювати, та і так дуже тупо вмію.
Ну, давайте спробуємо, сцена є. Можете тут, можете на сцені.
Знімати це потім кудись можна?
Так.
А куди?
Потім скажу.
О, ладно.
Ну ладно, ну смотри, не
Сюди?
Хочете там, давайте там. Давайте, починаємо. Так, дивіться, ви старались, даю вам 100 гривень, але якщо ви на мене підписані, я подвою виграш.
Можна? Зараз. А, підписана ні. Я просто не знаю, де ви навіть знімаєте.
Ну то підпишіться наступного разу, щоб не пропустити.